Добрий день, любі діти! Послухайте віршик, який написав Іван Франко. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. За вікном панує весна, цвітуть квіти, дерева. Цвітіння дерев навесні – це справжнє диво. Спочатку берези, верби, трохи пізніше фруктові дерева. Так, одне за одним вони цвітуть аж до початку літа. І у повітрі стоїть чудовий аромат. Хочу вам запропонувати зліпити гілочку квітучого дерева. Із шматочка коричневого пластиліну розкочуємо дві ковбаски. Це буде гілочка дерева. Прикладаємо наші гілочки до картону і пальчиком притискаємо. Ось так. Розкочуємо ще дві маленькі гілочки і прикладаємо гілочки до довгої. Із білого пластиліну відщіпуємо шматочок розміром з горошинку і скочуємо кульку. Затискаємо пальчиками, а іншою рукою притискаємо, роблячи пелюсточку. Ось так. Для однієї квітки нам потрібно 5 пелюсточок. Із жовтого пластиліну розкочуємо кулечку. Це буде серединка нашої квіточки. Із зеленого кольору робимо листочки і також притискаємо до гілочки між квіточками. Ось така квітуча гілочка вийшла в мене. У вас все обов'язково вийде. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!